Що загрожує українцям в окупації за участь у виборах Путіна і як цього уникнути? З 15 до 17 березня росіяни намагаються провести вибори президента РФ в окупованих містах України. Українцям слід уникати участі у цій клоунаді. Єдина мета цих виборів – це легітимізація окупаційної влади. Телеграф розбирався, чи передбачене покарання за голосування, та радить варіанти, як від нього відмовитися. Докладніше далі. Отже, українців закликають не голосувати. Україна, а також більшість країн світу та міжнародних організацій, зокрема ООН та ОБСЄ, не визнають та засуджують російські псевдовибори в окупації. Соціологічна асоціація України закликала представників українських та міжнародних соціологічних організацій утриматися від участі у заходах в рамках виборчої кампанії РФ, яка проводиться на окупованих територіях, висвітлення її перебігу та результатів виборів. Також САУ закликала українців, зокрема фахівців-соціологів, які вимушено перебувають в окупації, уникати участі у виборчому процесі. МВС України попередило, що кожен громадянин, який добровільно допомагатиме в організації виборів, може бути притягнутий до відповідальності за колабораціонізм, стаття 111.1 Кримінального кодексу України, частина 5. Покарання передбачає від 5 до 10 років за ґратами, заборону обіймати певні посади на строк від 10 до 15 років з конфіскацією майна або без такої. Омбудсмен Дмитро Лубінець пояснив, що притягувати до відповідальності будуть не тих, хто примусово з'явився проголосувати, а організаторів та активних колаборантів. Отже, що робити та як уникнути участі? Окупаційна влада тисне на місцевих мешканців. Росіяни не гребують ходити по будинках з виборчими урнами у супроводі озброєних військових. Рух спротиву на тимчасово окупованих територіях України «Жовта стрічка» закликає бойкотувати вибори та наводить кілька способів, як це зробити. Отже, перебувати вдома або змінити місце перебування, не надавати організаторам жодних ознак вашої присутності та залишатися у недоступних місцях. Уникати громадських місць, таких як вокзали, торговельні площі, ринки тощо, оскільки саме там організатори намагатимуться змусити якнайбільше людей проголосувати. Не погоджуватися допомагати в організації або проведенні виборів, працювати у виборчій комісії, агітувати або надавати матеріальну чи логістичну підтримку. Ігноруйте усі вхідні телефонні дзвінки на +7, адже це можуть дзвонити із дільниць. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.